Так, у порядку враження загальне. Значить, в туалеті у них треба зробити, щоб був нормальний смив. Це я сразу кажу. Ні, я поясню, що це за умови пенітенціарної служби. Вони хочуть, щоб людина виправилася. Там немає. <clears throat> Блін. Коротше, та почекай, не перебивай мене.
Юра!
Там є раковина, це серйозне діло. Там є раковина, і я коли питаю в наглядача, яким чином там змивається, я навіть не ходив там. То він мені каже, що ти береш звідси, переносиш і сюди л'єш. Це знущання над людиною. Це по-перше, і по-друге, що в них вікна не закриваються. А так то
А з приводу того, як ви взагалі сьогоднішній день провели?
сьогоднішній день позитивно, трошки несподівано.
Зранку. В чому несподіванка?
<clears throat> Несподіванка в тому, що я розраховував, як я буду зараз в ЦВК там вирішувати справу, а в результаті мені довелося їздити сьогодні в наручниках. Виявилося, що я в розшуку. Тобто, ну, завжди, я вам сказав, феєрично. Мені подобаються якісь несподіванки в житті, тільки головне, щоб вони закінчувалися так, як сьогодні, а не так, як буває часом. А так то я розраховував приблизно вже там сидячи, що <clears throat> бо там було клопотання про обмеження, про утримання під вартою, то я собі вже намічав приблизно, скільки я буду сидіти в слідчому ізоляторі, за яких умов. Так сказати, приглядався до місцевої атмосфери, публіки і так далі. Ну, так що до всіх варіантів був готовий, але так виявилося, що раптово прокурор, який цю всю справу ліпив, вирішив змінити своє власне рішення і утримання під вартою замінити мені на особисте <clears throat> зобов'язання.
Що ти будеш в плані виборів далі робити?
<clears throat> Тобто, значить, все дуже просто. Я перемагаю. Перед цим треба провести виборчу кампанію. І після того з більшим натиском, з більшими можливостями, фактично, якщо я буду обраний до Верховної Ради, то я не буду київським діячем якимось, я буду займатися тим самим, тільки з новими повноваженнями тут в Вінниці. І вінницький клан під назвою «Партія вінничан», газета «Місто» цього не публікує, фактично буде постійно потерпати. Тобто їм доведеться або посадити мене остаточно, або вбити. Тобто два варіанти у них залишаються. <coughs> Бо за інших, скажімо, ніяких я не залишаю для себе варіантів протидії цьому угрупованню. Вони розраховували, що за все, що вони мене прикриють і тихенько все вийде, вони будуть мене утримувати під вартою і, можливо, перетримують мене, щоб я не зміг висунути свою кандидатуру. Олексій Петрович Порошенко зітхнув би з полегшенням, <clears throat> заліпив би білбордами весь район.
Ці проплачені активісти <clears throat> роздали листівки про те, який я <clears throat> нездоровий активіст. Написали б, я впевнений, що було б звинувачення від расизму, починаючи расизмом, закінчуючи якимись збоченнями. Якась була б чорна пропаганда їхня. <clears throat> І в результаті він би переміг з результатом 70%. А так буде видно. Залишається інтрига. От, як тільки зареєструюся, так одразу в соцмережі напишу і запам'ятайте, що сторінка Юрій Хорт для суду не моя. Все, що там написано, пишу не я, і все, що стосується судової справи, там пишеться не мною. Там до неї має доступ дуже багато людей. Згідно моєї офіційної позиції для слідчої Закриничної і прокурора Ковальського. Ще є.